Державна фіскальна служба розширила перелік алкогольних напоїв, з яких надалі буде адмініструватися акцизний податок. До них відтепер віднесено настоянки і бальзами, які реалізуються в аптечних закладах, а також есенції і добавки, які застосовуються в кондитерській промисловості. В міській податковій інспекції пояснюють, раніше такі товари класифікувалися як продукти дієтичного харчування і лікарські засоби. Відтак не маркувалися акцизними марками.
З 1 листопада їх маркування є обов'язковим. А для реалізації суб'єктам господарювання необхідно одержати ліцензію на право торгівлі алкогольними напоями. Суб'єктам господарювання, які здійснюють реалізацію таких товарів, необхідно пам'ятати про посилену відповідальність за порушення законодавства в сфері виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Зокрема, за оптову і роздрібну торгівлю алкогольними напоями без придбання відповідних ліцензій законодавством передбачено застосування фінансової санкції у вигляді штрафу в розмірі 200% вартості отриманої партії товару, але не менше 17 тисяч гривень. Такий самий штраф очікує і тих підприємців, котрі реалізують такий товар без марок акцизного податку або з підробленими марками.